Хто такий Андрій Портнов, який, якщо вірити європейським ЗМІ, отримав чотири кулі у груди у іспанському місті Посуело де Аларкон? Так отож, у позаминулому десятилітті Портнов прославився як юрист, який вмів домовлятися з суддями і віртуозно використовувати шпарини в українському законодавстві для відмивання рейдерських захоплень підприємств. У політику Портнова привела Юлія Тимошенко. Коли вона була прем'єр-міністром, він забезпечував юридичний супровід її газових контрактів з Росією і зробив усе, аби вони були максимально невигідні для України. Коли Тимошенко програла президентські вибори Віктору Януковичу, Портнов одразу ж перейшов до нового президента і допоміг йому посадити за ґрати свою колишню начальницю. Після цього був призначений куратором за судовою системою і робив усе, аби українські суди були максимально лояльними до проросійського президента. А пізніше ще й допоміг Януковичу встановити просто безмежну владу над міліцією та прокуратурою. Після перемоги Євромайдану Портнов утік до Росії і був оголошений у розшук. Як бачимо, правосуддя добралося до Портнова тільки тепер у Мадриді.